6 грудня – День Збройних сил України. До складу Збройних сил України входять сухопутні війська, повітряні та військово-морські сили, десантно-штурмові війська і сили спеціальних операцій. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадки славних віків. Дата свята обрана не випадково. 6 грудня 1991 року був прийнятий закон про Збройні сили України. А в 1993 році цей день з'явився в офіційному календарі українських свят. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. Саме на армію, відповідно до Конституції України, покладаються завдання по обороні країни, захисту її суверенітету. Низький уклін вам, дорогі наші захисники! Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своїй батьківщини, стояти на сторожі її інтересів. Українська армія справляє нині свято. Ми віддамо належне даті цій. Тож вас, чоловіки і дівчата, сьогодні ми вітаємо і миру побажаємо, і щастя на віки. Україна сьогодні незалежна держава. Українські збройні сили покликані охороняти незалежність рідної землі. І служать наші хлопці і дівчата сьогодні на батьківщині. Ми любимо свою армію. Служити в ній – справа честі та обов'язку.
Щиро вітаємо з Днем Збройних сил України. Рукавичка моєму захиснику. Дякую за те, що я в безпеці. Рукавичка моїй захисниці. Дякую за те, що я в безпеці. Дякуємо за спокій і ранок.